Малята, подивіться, хто до нас завітав. То це ж маленький їжачок. Їжачок-хитрячок. Послухайте про нього віршик. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по ліску. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Сьогодні я вам пропоную зробити друзів для їжачка, бо дуже йому сумно. Зліпити ще маленьких їжачків або великих друзів. Малята, допоможете? Дітки, зараз я вам розкажу, як же зробити такого їжачка. Нам знадобиться шматочок пластиліну коричневого, сірого або чорного кольору. Знадобиться буквально дві маленьких бусинки, з яких ми зможемо зробити оченята для нашого їжачка. Це можуть бути не бусинки, а просто маленькі скочені кульки пластиліна. Також можна взяти бусинку трішечки крупнішу або кульку пластиліна, яку можна скачати з чорного кольору, і це буде носик. Також знадобиться соняшникове насіння. Його треба небагато. Що ж ми будемо робити? Спочатку я скачаю кулю. Я розім, розімну пластилін, щоб він був м'якенький, і можна було з нього легко формувати все, що завгодно. Візьму цей шматочок пластиліна, покладу його на долоньку, на ліву, правою накрию і коловими рухами буду скочувати так, щоб вийшла ось така у нас куля. Поки що це схоже на м'ячик, але тіло їжачка, воно трішечки продовгувате і витягнуте. Ми можемо це зробити за допомогою ось таких рухів. Ставимо долоньки так, щоб наші мізинчики товаришували. Змикаємо пальчики і кладемо кульку так, щоб вона лежала в нашій лодочці з ручок. Потім, трішечки натискаючи на пластилін, Розкочуємо прямими рухами. Розкочуємо трішки, небагато. У нас вийшла форма, схожа на грушу. Тепер ми беремо цю форму і трішечки загинаємо догори. Це буде носик їжачка. До краю ми можемо доладнати ось такий шарик. Це буде його носик. І також два очка бусинки з однієї і з іншої сторони. Ну і чого ж не вистачає у їжачка? Так, звичайно, колючок. Уважно дивіться, я беру насіннячко і буду його вставляти в спинку їжачка гострою стороною назовні. Ось так вставляємо, щоб гострий куточок був догори. Ось так. Ось такий кумедний їжачок у нас вийшов. Подивіться, який він гарний. Я пропоную вам зробити такого самого. Я впевнена, вам сподобається. Ось і все. Наш їжачок готовий.
Ось такий він маленький та кумедний їжачок-хитрячок. З таким кумедним піджачком із голок. А в нашому випадку, пам'ятаєте з чого? Так, з насіння. Ну що ж, малята, а тепер повторимо, як же ми робили їжачка? З якого пластиліна? Який колір нам знадобився? Що, крім пластиліна, ми використовували? А як ми робили кульку? Ми її скочували коловими рухами. Як же зробити форму груші або крапельки? Розкатати так, щоб мізинчики товаришували під кутом. Добре. І загнути носика. Чудово, ви запам'ятали. А як же потім ми будемо робити голочки? Молодці малята! Ви добре запам'ятали. А тепер розімнемо пальчики.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Ну що ж, дітки, а тепер час до роботи. Можете і ви зробити такого чудового їжачка. Малята, я точно знаю, що у вас все вийшло. І мені ну дуже цікаво поглянути. Надсилайте мені свої фотографії. Ну а я сьогодні з вами прощаюсь, але чекаю на фото. На все добре, до побачення, мої любі!